Молитва за наших дітей. Отче Небесний, Твоїй невимовній благості та ласкавості ми поручаємо дітей, якими Ти захотів нас поблагословити. Твій Син Божий, Господь наш Ісус Христос, викупив їх своєю найдорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святій тайні хрещення. Ти, Боже, зажадаєш відповіді від нас на страшному суді за душі дітей наших. Ми відчуваємо весь тягар відповідальності за їхні душі. Тому молимо Тебе, предвічний Отче, подай нам світло розуму, силу і терпеливість, що змогли ми дітей виховати згідно зі святою волею Твоєю. Наділи нас, Отче Небесний, своєю милістю, щоб ми зуміли зберегти невинність дітей наших, навчати їх власним добром, прикладом, подбати про їхнє добро душевне та тілесне. І даруй нам ласку, Боже, щоб ми Тебе славили разом з нашими дітьми у Царстві Небесному. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Пресвята Діво, кому після Бога маємо доручити дітей, як не Тобі, могутній заступниці християн? Прийми, Владичице неба, наших дітей, прийми їх, будь їм найліпшою матір'ю. Опікуйся ними, Марія, охорони від усього, що може заподіяти їм шкоду. Особливо молимо Тебе, о ласкава, захорони від падінь у гріх. Чи не мати Господа Ісуса своїми молитвами, щоб наші діти зберегли Божу ласку впродовж цілого життя, а коли славила Тебе, свою небесну покровительку, Царстві Твого Сина на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас.